30-ті роки в радянській Україні – це ж справжній парадокс, уявіть собі. З одного боку, гучні гасла про прогрес, будівництво нового щасливого світу, а з іншого – масові страждання, голод і терор. Давайте розбиратися, як під обгорткою світлого майбутнього ховався один із найпохмуріших періодів нашої історії.
І знаєте, звідки все почалося? Із фрази самого Сталіна «Великий перелом». Це звучало як обіцянка чогось неймовірного – розірвати зі старим світом і стрибнути прямісінько в комунізм. І саме це стало сигналом для старту форсованої індустріалізації та тотальної колективізації.
Але що ж ховалося за цим гучним гаслом? Ось тут і криється головний парадокс. На плакатах щасливі робітники, нові заводи, побудова нового суспільства. А в реальності зовсім інша картина. Масовий голод, який забрав мільйони життів, і безжальний державний терор.
Отже, щоб у всьому цьому розібратися, пройдемося по п'яти ключових пунктах. Подивимося, як перебудували суспільство, хто став новою елітою, які інструменти контролю використовували, що таке великий терор, і наостанок поговоримо про Конституцію, яка стала справжньою вершиною цинізму. Тож почнімо з першого. Як, власно, взялися ламати й перебудовувати ціле суспільство. І треба сказати, ціна цієї перебудови виявилася просто колосальною.
Тільки уявіть собі, всього за якихось 13 років з 1926 по 1939 населення міст в Україні зростає вдвічі. Вдвічі! Кожен третій житель республіки тепер містянин. Це ж просто тектонічний зсув. Мільйони людей зриваються з місць, залишають села і їдуть на будови століття.
Але, як то кажуть, є один нюанс. За цією вражаючою статистикою ховається, ну, скажімо так, не надто райдужна картина. Головне ж було збудувати завод, правда? А де житимуть люди, це вже питання другорядне. І от результат – переповнені бараки, гуртожитки, комуналки, де в одній кімнатці могли жити по кілька сімей.
І ось тут суспільство буквально розкололося на дві касти. З одного боку промислові робітники. У них були зарплати, були внутрішні паспорти, тобто хоч якась можливість переїхати. А з іншого – селяни, тепер колгоспники. Їм паспортів просто не давали. Уявляєте? І замість грошей – трудодні. Це ж, по суті, кріпацтво 2.0. Людей просто прив'язали до землі, зламавши хребет українському селу на десятиліття.
Ну добре, якщо більшість програла, то хто ж виграв? А виграв новий панівний клас. На руїнах старого суспільства постала нова еліта. І ім'я цієї еліти – номенклатура. Якщо просто, це всі ті партійні боси, директори заводів, чиновники, всі, кого призначали на ключові посади. Головне правило гри було простим – будь лояльним до режиму, і в тебе все буде добре. Втратиш лояльність – втратиш усе.
І за лояльність платили ще як. Поки вся країна стояла в чергах з картками на хліб, у номенклатури були свої закриті магазини, спецпайки, кращі квартири, дачі, машини, особисті лікарі. Це був просто паралельний світ, куди простим смертним вхід був заборонений.
Гаразд, але як утримати в покорі мільйони людей, які живуть у таких умовах? Відповідь – тотальний контроль. Система, яка пронизувала буквально кожну клітину суспільства.
І починалося все, звісно, змалечку. Така собі ідеологічна драбина. Спочатку дитина жовтня, потім піонер, а з 14 років пряма дорога в комсомол, такий собі кадровий резерв партії. І все, тебе ведуть по життю, вкладаючи в голову правильні думки. І це тривало все життя. Хочеш бути письменником – вступай до спілки письменників і пиши те, що треба. Працюєш на заводі – ось тобі профспілка. Але не для захисту твоїх прав, а для контролю. Ідеологія тільки одна – марксизм, ленінізм. Крок вліво, крок вправо неможливий. Жодного вільного простору.
Ну і вишенька на цьому торті тотального контролю – культ особи. Десь із 1929 року Сталіна починають перетворювати з простого лідера на, ну майже на божество, на генія, вождя, який один знає правильний шлях до світлого майбутнього.
І тут пропагандистська машина працювала наповну. Батько народів, геніальний полководець і, моє улюблене, найкращий друг радянських дітей. Це вже не просто політика, це справжня релігія, де Сталін – головний пророк.
Але сама лише ідеологія, навіть така потужна, не могла втримати все під контролем. Потрібна була ще одна, найголовніша річ – страх. І ось тут ми підходимо, мабуть, до наймоторошнішої частини нашої розмови.
Треба розуміти, що терор не впав на голови раптово. Він розкручувався поступово, як маховик. Спочатку в 29-му гучна справа спілки визволення України, удар по інтелігенції. Потім у 34-му вбивство Кірова стає ідеальним приводом, щоб закрутити гайки ще сильніше. Ну а 1937-й – це вже апогей. Тоді навіть тортури офіційно дозволили.
І найстрашніше, що в безпеці не був ніхто, абсолютно ніхто. Ця машина почала пожирати власних творців. Тільки вдумайтеся в ці цифри по Україні. З 62 членів ЦК 56 репресовано. З 11 членів Політбюро – 10. Оргбюро винищили під нуль. Це була справжня м'ясорубка, яка перемелювала всіх без розбору.
А тепер про загальну кількість жертв. Є офіційна цифра, мінімальна, майже 740 тисяч людей в Україні. Але це, так би мовити, лише верхівка айсберга. Ця цифра не включає мільйони розкуркулених, депортованих, померлих від голоду. Справжній масштаб, його, мабуть, ми не дізнаємось уже ніколи.
І от уявіть собі цю картину. Масові арешти, розстріли, тотальний страх. І саме в цей момент відбувається, можливо, найцинічніше, що можна було вигадати.
У 1936 році приймають нову, так звану «Сталінську конституцію», і її називають найдемократичнішою у світі. Там на папері було все – свобода слова, свобода друку, недоторканність особистості. А тепер давайте порівняємо це з реальністю 1937 року. Свобода слова – ні, тотальна цензура. Недоторканність особи – ні, масові арешти. Це був просто фасад, ширма, за якою ховався терор.
Апофеозом цього всього стали вибори в грудні 37-го. Уявіть, явка 97%. Майже всі прийшли. Тільки от у бюлетені був один список кандидатів від непорушного блоку комуністів і безпартійних. Вибір без вибору. Ідеальний спектакль під назвою «Демократія».
І все це підводить нас до одного, але дуже важливого питання. Навіщо потрібна конституція, яку ніхто й не думав виконувати? Навіщо створювати закон, який є, по суті, брехнею? Це, мабуть, питання про те, на що здатна пропаганда і як красиві слова можуть маскувати найжахливіші злочини в історії.